Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається Gravity Falls Щоденник3. На цю книгу я вже знімав огляд, і я її був вже давно прочитав. Я її придбав в тому році на арсеналі, книжковому арсеналі. Хоча я на неї вже знімав відео, але я її знов перечитав, отримав нові враження і хочу на неї знову зняти огляд. Почнемо з того, що оця книга дуже сподобається тим, хто хоч раз дивився Gravity Falls. Тому що Gravity Falls – це мультик мого дитинства. І до того, як з'явилась в мене ця книга, я її ще до того декілька років хотів. Тому що я її побачив свого однокласника, і мені ще тоді її дуже сильно захотілося. Спочатку це йде щоденник 3, який писав автор. Дуже цікавий, дуже багато різних таємниць, різних персонажів і тому подібного. Далі, після того, що писав автор, ми можемо побачити те, що писав Діпер. Тобто він знайшов це, коли він літом із сестрою поїхав до свого трьохрідного дядька, знайшов цей щоденник і вирішив, що він теж може в ньому писати. Книга дуже крута, дуже цікава, вона мені дуже сподобалась. Це моя улюблена книга з усіх, що в мене є. Книга від видавництва «Ранок», але є один мінус, те, що є тільки щоденник 3. Тобто, якщо в мультику був і щоденник 1, і щоденник 2, але така книга є тільки щоденник 3. Тобто, хотілося б побачити колись, щоб в мене був і щоденник 1, і щоденник 2. Тому що взагалі Gravity Falls, як і мультсеріал, як і книга, дуже цікаві. Також це не єдина книга про Gravity Falls, є ще багато різних журнальчиків, історій, але вона така велика, дуже гарна і дуже цікава. Так що, якщо вам подобається Gravity Falls, до речі, якщо я не помиляюсь, то скоро може вийти сезон 3 Gravity Falls, але я не можу говорити точно, десь я таке чув. Так що, якщо ви дивились Gravity Falls і він вам сподобався, то вам ця книга обов'язково сподобається.
Та навіть якщо ви не дивились Gravity Falls, то ви можете прочитати цю книгу, і вона вам сподобається. Дуже крута книга. Обов'язково раджу придбати і прочитати. Від видавництва «Ранок», це одне з моїх улюблених видавництв. Так що читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!